Допоможіть матері повернути доньку. З таким закликом до редакції «Свідка» звернулися сусідки молодої сум'янки. Жінка, що розлучена із чоловіком, уже 3 місяці майже не бачить своєї 7-річної дівчинки. Хоча дитина живе на сусідній вулиці з батьком. Суд зобов'язав повернути дитину матері, утім рішення той не виконує. Тим часом мала не ходить до школи і не спілкується з однолітками.
Дружньою ватагою тут збираються малюки з усієї вулиці. Ще 3 місяці тому ними залюбки верховодила Настуня.
Выносили здесь палатки, ставили, кушали вместе здесь.
В дідуся й бабусі Настя гостювала часто, її панькали дарунками. Той післяноворічний ранок не був винятком, проте додому дівчинка не повернулася ні через обіцяні 2 години, ні надвечір. Відтоді мати доньки майже не бачить.
С папой не получается поговорить, только с дедушкой. Дедушка грубит постоянно, кричит, выводит ее за руку, держит. Буквально, если ее удается увидеть, то буквально одну минуту. Ребенок напуган. Если я у нее что-то спрашиваю, да, задаю вопрос, она смотрит на дедушку и постоянно махает головой «нет». Мне кажется, она хочет домой, но она боится сказать.
Щодня жінка торує стежку на сусідню вулицю. Сьогодні її проводжають інші дітки з батьками. Що Настя стає мовчазною і заляканою, бентежить сусідів.
Я сказала: «Настенька, привет». Она опустила голову, хотя всегда встречала, кричала: «Вита, привет», рассказывала все свои новости, а это мы ее вообще не узнаем.
Утім, хвіртка для матері зачинена. А спроба домовитися телефоном образлива.
Яку показуху? А чого вона дома ночевать не буде?
За годину дідусь намислив зустрітися з журналістами. Він запевнив, все робить заради порятунку дівчинки. Мовляв, мати її б'є. Побачив на стегні онучки синця від паска.
В последнее время, перед Новым годом, внучка начала нам часто жаловаться, что мать ее избивает, выгоняет из дому в грубой форме, унижает ее постоянно.
І виконувати рішення суду, який не дозволив розлучати доньку з матір'ю, дід наміру не має.
А вот они что-то там говорят, что это ее мама довела, вы понимаете, если бы ее мама до этого доводила, то у нас здесь все на виду, мы бы это видели, мы видели, что она такая, что могла и пожаловаться, и рассказать, то есть никогда она на маму не жаловалась, никогда абсолютно, мамочка, мамулечка, то есть, ну, обычная нормальная семья, девочка, которая любит папу, маму и сестричку.
Тепер дівчинці не дозволяють спілкуватися з іншими дітьми.
И он сказал, что Украина большая, ты больше Настю никогда не увидишь, больше к нам не приходи.
Настуся не ходить до школи.
Якщо дитина не відвідує школу більше 50% навчальних днів, дівчинку залишать на другий рік. А в неї здібності були гарної дівчинки, вона така мала друзів і вчилася добре, потенціал був чудовий.
У соціальній службі, кажуть, найтяжча проблема, коли колишнє подружжя ділить дитину.
Що дитина сама прийшла до батька і забажала там проживати. Силою забирати дитину ніхто не зможе. І навіть якщо буде виконавчий лист суда, саме батьки Подаючи заяву позовну в суд, вирішуючи якісь особисті, амбіційні якісь питання, повинні в першу чергу зважати на психічне здоров'я дитини.
Тож пропонують колишній родині порозумітися й укласти мирову угоду, адже позбавляти дитину материнської любові і спілкування з довколишніми не годиться. Юлія Зайцева, Олександр.